Усім добрий ранок. Ми сьогодні на роботі. Йдемо з дітьми на екскурсію у музей міста Бердичева. Бачите, всі гарно шагаємо. Ми вирішили провести, поки ще гарна погода, сонечко, трішки відволіктися і сходити в музей наш. Будемо всередині, включусь і вам покажу разом. Все, ми прийшли до музею і нам сказали одягнути бахіли. Отак. Да, хлопці?
А ви там будете, да?
Як гарно, картини які гарні. Це фото картини. Яка гарна витинанка.
Підвішувати до стелі, коло печі господиня поралась, доглядала найменшу дитину. Ну, а в світлиці скрині дерев'яні, обкладені залізними пластинами, де зберігався святковий одяг і постільна білизна, рушники, ну, звичайно, для дівчат придане збирали. На покуті давня ікона вінчальна, чоловіча, жіноча, виготовлені на одній дошці, така суцільна. Вулик довбанка, видовбана колода всередині, ще борт називався, від цього слова бортництво, такий промисел. Встановлювали в лісах, на деревах, і ще на Житомирщині захоплюються люди таким, ну, таким хобі. Жорна або хатній млин. Коли небагато треба було змолоти зерна, то пшениця, жито, то користувалися ось такими жорнами, руками крутили верхній круг, ну, сюди засипалося зерно, звідси борошно вже готово висипалося. Часи Голодомору, коли це все були землеробні поселення, ну, які обробляли землю. А як її обробляти? Спочатку ліси вирубували. Тому і тваринка ця зникла, бо лісів не ставало. З цього боку вироби, металеві вироби часів Київської Русі і навіть раніше, більш давній період. Ну, ми називаємо, що це біжутерія того періоду.
Тому що князі користувалися, заможні люди, да, вони прикрашали себе золотом, сріблом, але звичайні люди теж потребували такі вироби. Тому ось такі металеві вироби, і каблучки на пальчики, і хрестики, і браслетики, і гудзики. Ті, хто чули, бо я не чула, я вже прийшла пізніше, як його заводили, то казали, гарний звук і не металевий, він дуже був гарний. Ви бували коли-небудь в костелі цьому? Не бували всередині? Дуже гарний. Якось завітайте, подивіться. Але все одно це не те, що було одразу, коли його побудували. Він був прикрашений сусальним золотом, кованими елементами. Це пізнє бароко, такий стиль. І розписаний всередині італійськими фресками. Але під час Другої світової страшна пожежа, яка зруйнувала повністю. Всім більше відомий такий Бабин Яр. Чули про Бабин Яр в Києві, так?
Да.
Це місце масової страти євреїв. Але у нас відбулася навіть більша трагедія в масштабному плані, бо в Києві знищено 30 тисяч мирного населення, єврейського населення. Ну, це жахливі. Хлопчики, трошки навіть одну, яку отак, ну, ні за що, просто так знищили, за кожною шкодуємо, але це ще й порівняно, що Бердичів 75 тисяч і 38 тисяч просто отак знищили. Це ті, які змогли підрахувати. Ось такі зірки жовті наказали нашити німці, гітлерівці, коли зайшли, всім євреям від найменшого до найстаршого. Це ознака, що це людина єврейської національності. Їх всіх зігнали в одне місце, район ринку. Це було гетто, тобто це тимчасове поселення. До того пори їх там тримали, поки підготували ці масові страти. Перш ніж відбулася масова страта, спочатку німці для розваги вбивали, наприклад, єврейських дівчат і жінок вигнали ось тут на річку, на саме широке місце, і наказали їм: «Пливіть на той берег». Вони поплили, ну, щоб там сказали, що ви підете звідти, почали стріляти автоматники. Вони назад поплили, звідси теж почали стріляти. Вони їх не вбивали, тільки лякали, дивилися, скільки вони витримають. І так дівчата плавали, поки всі не потопились. А чоловіків єврейських загнали на шкіряний завод. Там такі чани з дубильними речовинами. Повкидали їх в ті чани і реготали, казали, що вони дублять єврейську шкіру. А сивих людей, наприклад, загнали в одну з дерев'яних синагог і наказали: «Моліться там самому Богу», а самі підпалили ту синагогу. Отак розважались, розважалися, а в цей час готували масові такі Масові страти, масову таку акцію. І напередодні, на початку вересня, от саме в цей час, вивезли всіх молодих чоловіків, запропонували їм сільськогосподарські роботи, щоб вони змогли попрацювати, набрати картоплі і погодувати свої сім'ї, які були в жахливих умовах. Вони погодились, поїхали, але тільки вони виходили з транспорту, їх одразу ж розстріляли. І таким чином вони собі підготували, що немає молодих, крепких чоловіків, не буде кому опір чинити. І тоді отут вже 15-16 вересня, за 2 дні відбулася така перша масова страта. Отут з району ринку, з гетто, їх вже немічних, старих, жінок, дітей попід мурами фортеці, отак от як туди, на Радянський, на Мирний, там знаходиться і пам'ятний знак, там були рови вириті військовополоненими, гнали цих людей, і там за 2 дні стратили 18,5 тисяч від немовляток до самих старших. І врятували.
Це за Мирним, да, там зразу стоїть з правої сторони
Так, тільки пам'ятник стоїть над дорогою, да, а рови там в полі. Врятувались деякі дивом. Діти, підлітки, от вони свідчили про ті страшні подробиці, жахливі. І розповіли, бо ми ж історики, ми ж не знавці зброї. Ну, от поки що збираємо, а ось тут на банерах надрукуємо портрети наших загиблих бердичівлян, які віддали своє життя за нашу з вами свободу. Ну, це стиль називається примітивне малярство або наївне мистецтво. Нібито як діти малюють, да, такі прості на перший погляд, але спробуйте їх намалювати насправді. Він працював, але в нього відрізняється тематика від Марії Приймаченко. Він звертався до часів якби трипілля, трипільської культури, тут символіка трипілля і так далі. Картини, авторські іграшки, розмальовані витинанки. Сергія Танадейчука знають за межами нашої країни. Тобто така дуже була талановита людина, але, на жаль, прожив дуже коротке життя. Так, ну спорт, давайте з дівчат почнемо. Про Бальзака, а до спорту дійдемо, і я вам, хлопці, розповім про спорт. Ну, давайте всі разом. Ви підтримуєте дівчат, дівчата вас підтримують. Давайте сюди підійдемо, а потім я вам там. Значить, в центрі нашого міста, бачили, є ще один костел Святої Варвари. Так от, в цьому костелі в 1850 році вінчався відомий французький письменник Оноре де Бальзак з місцевою графинею Евеліною Ганською. Вона мешкала в сусідньому районі.
Цікавий запис в архівній книзі. Написано так. 2 березня 1750 року вінчався 50-річний юнак 46-річною вдовою. Чому юнак? Бо до цього часу ще не був одружений. Ну і передували цьому вінчанню 18,5 років стосунків. Так довго вони спілкувалися, так довго ну, продовжувалося їхнє кохання. А почалось з звичайної переписки. Вона написала йому листа, коли прочитала. Тут більш
І ще даже можна.
Навірно, світла немає. А, тут же ж Там тепло далі.
Ой, як тут гарно.
Ну так, десь ми колись строїли, да.
Да, як гарно.
Це ж все арки, полуарки, дивіться, ж склепіння оці, воно ж все двороване.
А це він коли вусатий, він тут позагрібав, повигрібав. Наш вусатий цей, да.
Все, там дальше хода нет.
Обережно, не поспішайте.
Це ми в крепості в підземелі.
Опять вже до кінця.
Вони зараз знайдуть.
Обережно, низькі тут. Чуєш? Обережно, обережно.
Ну, а я
Так, тут так темно.
Цікаво? Підземелля таке, да?
Таке знайти.
Як в підземелі.
Ну, підвал. Це така чотирьохповерхова будівля. І більш того скажу, це не стільки підвал, це оборонна споруда. Тобто мури переходять в будівлю, тобто це фортифікаційна споруда. Ні, тут жили монахи, тут жив настоятель, тут у них були, ну, і кельні, тут і була трапезні десь, ну, треба це все піднімати, десь знаходити, ну, документів майже не лишилося.
Ну, да, я
Тут дуже гарна акустика в тому залі, можливо, вони там молились, співали. І були підземні ходи, які з'єднували це приміщення от з тим приміщенням, де там художня і музична школа, якби під землею там були проходи, що це було все ціле.
ну. Вони собі спілкувались під землею.
Ну так, вони собі ходили звідси туди, туди.
Чаю не пили.
Обережно, нахиляйте голову.
А якраз головою стукнув.
Нахиляйте голову. Отут акустика, тобто вони співати, можна тут заспівати, буде дуже голосно гарно.
12.
Ну що таке акустика? Це так побудоване приміщення, що звук дуже
Могли лавку побув.
чутно, да? Отак в театрах спеціально.
Що ж тут? Да.
То там же ж ці стоять.
Дівчата, усім добрий вечір, шановні мої друзі Ютуба. <laughs> Такі рідні вже стали. О, я вже йду додому з роботи, поставили машину в гараж, вже й темніє, бо були ще заїжджали на дачу. Вова картошку копав. О, хочу вам сказати, сьогодні день такий був насичений, але такий море емоцій в мене. Після того, як побувала з дітьми у музеї, ви знаєте, воно того стоїло. Так цікаво розповідали, стільки нового дізналася, дійсно гарного дізналася про своє місто, які були видатні люди. Розповідали про 19 століття, про те, як місто відбудовувалося, вкладалися кошти немалі в його розбудову. І, на жаль, яке воно зараз стало. Аж не хочеться про це говорити. Влада хочеться, щоб була краща. Скажу вам так. Тому що дійсно місто наше гарне, велике, але не вистачає в ньому господаря. Шкода, але так воно і є. Ой, ну, ще буду десь, то ще буду знімати. Ми з дітьми домовилися, будемо ходити тепер на різні екскурсії, вистави. Буду вам знімати, показувати. Та й так. Ну, добренько тоді. Усіх люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. До побачення.